Особисто також міським головою розповідав людям вже двічі, як діяти. Да, ця проблема ми чуємо від мерів інших міст, як вони кажуть, і вони кажуть абсолютно вірно. Якщо температура носія впаде і довгий термін не буде е, світла, і температура буде мінусова, система буде зливатися. Система теплопостачання буде зливатись для того, щоб зберегти її взагалі функціонування.
Ну, щоб вона не розмерзла.
Да. Тому що інакше її повернути до весни буде досить важко. Досить важко. Тому ми зараз слідкуємо. Це окреме питання, знаєте, окремо можу розповідати довго, як ми кожної, кожної ночі перевіряємо температуру. У нас є прилади, які заміряють теплоносій в, в самих трубах, які йдуть по вулиці, для того, щоб не допустити, щоб вона у разі вимкнення світла не падала нижче там плюсової температури. Інакше потрібно також швидко злити цю воду. Тому ми перевіряємо, була і двадцять, і тридцять, і навіть десять градусів. На жаль, була гостра ситуація, коли носій опускається в тепломережі, тобто труба вже на грані. Але своєчасно все ж таки світло подавалося, вдалося. На даний час система теплопостачання міста працює в повному об'ємі і працює. Проблем немає в робочому режимі.
Але такі плани ліквідації аварійної ситуації існують, є, розроблені.
Вони будуть схожі во всіх містах України, і тут не потрібно навіть вигадувати. Мороз для системи погано, потрібно зливати воду. Все. Но тільки е, керівники тепло, тепломережі, вони е, в постійному контакті з енергетиками, тому що це вони також, енергетики, знають це. І тільки в діалозі вони визначаються, коли востаннє можна включити, чи є можливість у енергетика в цей час дати напругу, тобто нажати цю кнопку або рычаг. Ну, кожного дня, на жаль, зараз трошки тепліше, можливо, буде легше. Ну, ну а що, так воно є.